Через тривалий блекаут на Запорізькій атомній електростанції може повторитися сценарій Фукусіми, пише впливовий авторитетне британське видання The Guardian. Станція зараз працює на генераторах, запас палива в яких скорочується буквально з кожною годиною. Ризик аварії дуже швидко росте. До яких наслідків це може призвести? Хто винен і що буде далі? Дізнайтесь, якщо підпишетесь на цей YouTube канал. Не забувайте також, будь ласка, ставити лайки, залишати свої коментарі, коментувати, ділитися враженнями в цьому чаті під відео від побаченого і почутого. Ну, а я, щоб часу вашого не гаяти, давайте одразу буду починати. Скажу одразу, що ви знаєте, друзі, я не перший день стежу за подіями на Запорізькій атомній електростанції, але зараз проблема дійсно поглиблюється, тому що зовнішнє живлення до ЗАЕС, яку, як відомо, контролюють росіяни, вони окупували цю станцію ще в дві тисячі двадцять другому році, так ось це зовнішнє живлення відсутнє вже чотири доби. Це рекорд. Треба сказати, що так, дійсно, раніше також були блекаути, дев'ять блекаутів до цього, були там перерви певні, але такого ще точно не було від початку окупації. Остання лінія електропередач семисот п'ятдесятикіловольтна була пошкоджена двадцять третього вересня о шістнадцятій п'ятдесят шість. Я робив про це випуск, перегляньте, будь ласка, хто ще не дивився. Значить, ми кажемо, наша українська сторона говорить, що на нашій території лінія справна. І це так. І ми готові постачати струм для безпеки. Але росіяни її пошкодили на своїй стороні, біля станції, і, ну, звичайно ж, звинувачують у цьому Україну. Мовляв, це ми обстріляли, мовляв, ми її пошкодили, і от ця ситуація складається, тому що, ой, погана Україна, вона обстріляла. Але все це брехня. І ми це заперечуємо, ми не стріляємо біля АЕС, бо, ну, це надто ризиковано. Зараз станція живиться від аварійних дизель-генераторів. Їх вісімнадцять, там двадцять одиниць, і вони підтримують систему охолодження і безпеки. Запас дизелю, як ви розумієте, обмежений, тому що він на двадцять днів. Взагалі поменше, але там якщо розтягувати, то двадцять днів. Росіяни про це кажуть МАГАТЕ. Знову ж таки, ми росіянам вірити не можемо, як ви розумієте. Представників МАГАТЕ вони туди не пускають і просто годують сніданками, вибачте, так, що на двадцять днів, типу, у них все окей. Але це все одно критично. Якщо генератори вийдуть з ладу, паливо в реакторах може нагрітися і розплавитися. Всі шість реакторів типу В Р тисяча зараз у так званому холодному зупині. Це, ну, це дійсно най, найбезпечніший стан, де ядерна реакція не йде. Останній блок, нагадую, зупинили в квітні дві тисячі двадцять четвертого року, і там генеральний директор МАГАТЕ Гроссі сказав про те, що це окей. Тут можна погодитися, це дійсно дуже добре в тій ситуації, яку ми маємо зараз. Але треба розуміти, що навіть у холодному зупині паливо виділяє тепло. Тобто його треба чимось охолоджувати. Його треба охолоджувати насосами, які потребують струму.
Без електрики температура росте з тридцяти до тридцяти п'яти градусів, і за кілька днів чи тижнів вона, ну, може просто статися катастрофа, пишуть британські журналісти. Про це і я розповідав в попередніх випусках, перегляньте, повторюю. Значить, стресові тести, так звані стресові тести після Фукусіми, коли там була аварія, вони показали, що атомна електростанція має витримати сімдесят дві години без зовнішнього струму. Зараз вже більше, і це там невипробовувана територія. Гроссі називає ситуацію глибоко тривожною і крихкою. Я би, вибачте, називав її просто кричущою, критичною, а тут тривожна і крихка. Значить, він зустрічався, Гроссі, з Путіним, але нічого не змінилося. Ні слова про це ніхто нічого не сказав. Ви можете собі це уявити? Тут атомна електростанція, яка ледь-ледь працює на дизель-генераторах, Гроссі зустрічається, який відповідає в тому числі за ядерну безпеку у світі, зустрічається з військовим злочинцем Путіним, і ні слова ніхто ні про що не каже. Ну, принаймні публічно, ми не знаємо, що там було не публічно. Західні експерти і українські чиновники вважають, що Росія навмисно створює кризу, щоб тримати контроль над цією станцією. Вони хочуть запустити хоча б один реактор і підключити нашу Запорізьку атомну електростанцію до своєї російської мережі. І от аналіз Greenpeace показує, що росіяни будують нову інфраструктуру, там сто двадцять п'ять миль ліній до Маріуполя. Також вони зробили греблю для водозабору, щоб мати воду для охолодження. Але це, повторюю, інформація не підтверджена, тому що МАГАТЕ вони туди не запускають. Значить, призначений російськими орковиродками так званий директор станції Юрій Чернічук, чи Чернічук, не знаю, він казав тиждень тому, що інтеграція в російську мережу на фінальній стадії. Про це пишуть британські журналісти. Але запуск реактора під час війни, та й навіть в мирний час, це безпрецедентно небезпечно. Фахівці Greenpeace, зокрема Шон Берні, є такий, він закликає Гроссі: втруться, вплинь якось на ситуацію, ти що не бачиш, що відбувається взагалі? Росія відповідальна за цю ядерну кризу, атомну кризу, і плани перезапуску треба скасувати. Ми всі розуміємо, ми дорослі люди, до чого це може призвести. Особливо б'ють на сполох саме енергетики. І от журналісти пишуть про те, що про сценарій Фукусіми вони пишуть. Так? Я нагадаю, що там після землетрусу реактори зупинилися на Фукусімі, генератори працювали, але згодом там цунамі їх затопило. За три дні три реактори розплавилися, ніхто не загинув від радіації одразу, але евакуювали, пам'ятаєте, сто тисяч, там більше навіть, аніж сто тисяч людей, і забруднення триває досі, досі, друзі. На Запорізькій атомній електростанції ситуація подібна, пишуть британські журналісти. Якщо генератори відмовлять, розплавлення може статися за тижні, бо реактори холодні. Але з війною, мінами, озброєнням, яким нашпигували там все окупанти, це може бути ще гірше. Тому росіяни представлятимуть себе типу як рятівники, якщо вони підключать свою лінію. Ось в чому, я думаю, один із замислів. Типу створити таку ситуацію, залякати і Україну, і всіх, а потім, типу, знаєте, ну вони ж також можуть постраждати від е, е, від таких наслідків на ЗАЕС. Підключити в останній момент, якщо вони, звичайно, лише впораються, і сказати, от подивіться, які ми рятівники, ми все, типу, врятували. Але ви ж розумієте, наскільки це небезпечно, навіть в мирних умовах ніхто, а, а зараз війна. Тобто окупанти створюють ось таку от ситуацію. Українські експерти і енергетики, такі як пан Олег Дудар, от вони підтверджують величезні ризики, тому що на ЗАЕС є шість блоків по тисячу мегаватт кожен. Зараз вони, як я вже сказав, в охолодженому зупині, тобто реакція не йде, але тепло виділяється. І от треба струм для насосів, щоб тримати тридцять-тридцять п'ять градусів. Раніше станція, як ви знаєте, виробляла електрику для чотирьох мільйонів домівок, я думаю, навіть більше. Тепер вона споживає, тобто вже не виробляє, вона вже споживає. Генераторів там двадцять, ну вісімнадцять-двадцять, я казав, по три на блок. І є ще там загальні. Запас дизелю за регламентом, увага, на десять днів. Не на двадцять, як кажуть окупанти, наші експерти кажуть на десять днів. Зараз вже четверта доба, підкреслюю. Можна розтягнути, каже Дудар, там на два тижні. Ну, я, я говорив про те, що можна розтягнути. Значить, дивіться, проблема – це самі окупанти, тому що ми не знаємо. Ну, по-перше, чи вкрали вони паливо чи ні, чи є запчастини чи ні, чи дотримуються вони регламенту чи ні. Справжній блекаут, коли генератори не запустяться, призведе до плавлення. При холодному зупині це не за години, це Дудар каже там за дні тижні, але процеси незворотні, вони можливі вже там за двадцять днів. До війни там працювали, нагадую, майже дванадцять тисяч людей. Зараз дві тисячі людей, фактично усі з російського атому, з Росатому. Вони не знають обладнання, вони не знають інструкцій, з аварією не впораються. Так, наслідки аварії на ЗАЕС не будуть, як у Чорнобилі. Реактори ВВЕР, вони безпечніші, ніж ер бе ем ка, які стояли на Чорнобильській АЕС, але без ризику, вони без ризику там неконтрольованого вибуху. Але присутність росіян і їхні дії – це величезна небезпека для усіх, не тільки для України. Частина території замінована. Аварія разом із військовими діями може спричинити витік радіації, кажуть експерти. При холодному зупинні викид менший, звичайно, він там без активних ізотопів йоду, але забруднення все одно серйозне. Енергоатом, наша державна компанія, яка керувала ЗАЕС до окупації російськими виродками, каже, що блекаут – це провокація росіян, тому що двадцять третього числа вони пошкодили лінію, яка живила цю станцію. На нашій території все справно, але окупанти не підключають. Вони ведуть дезінформацію. Станція на дизелях, але вони для аварій, вони не для довготривалої роботи. Зупинка – це втрата контролю над безпекою, кажуть в Енергоатомі, і це загрожує і Україні, і Європі. От в чому сенс. Але це ще не все, друзі. Ви уявляєте, не так давно зустрічався Путін і Лукашенко. Подивіться, які вони роблять вигляд, що типу турбуються, занепокоєні в зв'язку з цією ситуацією. І ще, звичайно, хочуть заробити на цьому. Значить, двадцять шостого вересня Лукашенко зустрівся з очільником Кремля і військовим злочинцем Путіним і запропонував побудувати другу атомну електростанцію в Білорусі, на Сході. Знаєте для чого? А щоб типу постачати струм на окуповані території України.
Мовляв, через зупинку Запорізької атомної електростанції треба це все компенсувати. І от там Росатом провів якісь там розрахунки, кажуть, фінансування не проблема, є, є споживачі, фінансування не проблема. Але ви ж розумієте, що це виглядає, не просто виглядає, це є хитрістю Лукашенка, щоб витягнути гроші з Росії. Він прикривається допомогою типу окупованим територіям, але насправді він хоче АЕС для себе, для Білорусі. Білорусь, до речі, вже має одну електростанцію атомну, яка побудована Росією. Тепер Лукашенко хоче ще раз за рахунок Путіна промутити ось такий фокус. Але чесно вам скажу, у Росії просто немає грошей на це. Вони всі гроші на війну витрачають, тому я не впевнений, що це пройде. Тому все це просто розказні. У будь-якому разі, все одно це показова історія, тому що вона демонструє, що росіяни не планують віддавати чи відмовлятися від ЗАЕС, навіть попри ризик аварії, а шукають альтернативи для контролю енергії. Тому, друзі, дивіться, ситуація на ЗАЕС. Вибачте, але це бомба уповільненої дії. Я нікого не хочу лякати, я просто цитую експертів. А, так тривалий блекаут може повторити Фукусіму, розплавлення, евакуація, забруднення, вибачте. Росія створює кризу навмисно, щоб тримати контроль. Україна і лякати усіх, і тиснути. В тому числі, мені здається, що вона таким чином тисне ще й по мирній історії, так, по так званому мирному процесу. Тому що європейці і американці, вони лякливі, вони бояться, атомка, вибух і так далі. Тому давайте, ви бачите, що ми мавпа з гранатою, кажуть росіяни, чеку можемо в будь-який момент зірвати, і всі разом тут, значить, постраждаємо, якщо ви не примусите Україну. Це один із, зі сценаріїв, я от не знаю. Мені здається, можна його так розглядати. Але що робить в цей момент Гроссі, очільник МАГАТЕ? А він робить вигляд, що він щось робить взагалі. Але нам потрібні дії, а не вигляд. Розумієте, таке враження, що він, Гроссі, по-справжньому напружується лише тоді, коли мова заходить про його особисту кар'єру. Чомусь у нього є час переконувати представників інших країн підтримати його кандидатуру на посаду генерального секретаря ООН. Тоді як натиснути на Росію, щоб та зупинила свій атомний ядерний терор, у нього часу немає. Ну, якось так у нас виходить. Тому, друзі, ситуація серйозна, стежимо за нею разом. Підпишіться, будь ласка, на цей канал і дякую, що додивилися відео до кінця. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Все буде Україна.